Ремонт котла Vaillant T4, а саме профілактика і заміна реле, які є в блоку управління цим котлом. Значить, от він блок, от він реле. Верхня плата К1, К3, К2. Нижня плата, тут два реле. От. Оце силове реле, яке управляє роботою турбіни, включає, виключає. І це реле, ну, я називаю реле пресостата. Воно подає сигнал від пресостата, що розрідження є і можна далі продовжувати цикл запалу. Які самі проблемні з них? Найбільш проблемне оце реле турбіни. Турбіна часто включається, виключається, вона відносно потужний споживач на котлі, і тому реле підгорають, чорніють, коробляться, відвалюються, і ось з цим реле починаються проблеми. От воно, самий основний винуватець. Друге по проблемності, от воно стоїть всередині, тут під кришкою на вертикальній платі. Це реле циркуляційного насосу. Насос також споживає відносно багато енергії. 220 вольт комутується, часто включається, виключається. Воно так само, як і те, що на турбіні, підгорає, корьожиться, чорніє, виходить зі строю. Третє таке, ну воно вже значно менше, на порядок менше по проблемності. Газове реле. От. Якщо от всі такі, то газове воно таке, ну, дороге, ті, що ставить виробник. Ну, але воно тут не має такого теплонапруженого режиму і по напрузі, щоб там воно іскрило сильно. Але тим не менше воно ламається. Те, що проблемності, що треба міняти. Оці два реле, оце реле підпалу дає на катушку підпалення, це реле, ну, я її називаю запітки плати, але воно практично дає 220 вольт на оце реле підпалу і на цей конденсатор, де береться, формується напруга контролю полум'я на горілці. Так, заодно от тут що, оці 4 контакти. Це включається трансформатор 26 вольт, що дає стоїть. Отут ззаді збоку чорненький короткий квадратик. Ото два штиря цих от внутрішніх. Це 220, оце 26 вольт. Також 26 вольт приходить з трансформатора сюди.
Йде в плату, там по платі розходиться. І оце 26 вольт в друге місце йде. Друга точка прийому 226 вольт. Воно йде сюди от на це. Йде на оптопару, вона там стоїть. Коротше, отут 26 і тут 26. Оце розйом вимикача по перегріву 105 градусів. Вони приходять, фаза 0, і йдуть після комутації в тому вимикачі, йдуть знову, вертаються сюди в плату. Поки вони тут попались під руку. Так, що по реле? От вони які проблемні. Не працює турбіна, не включається чи не виключається. Чи, коротше, якщо треба рішати питання з турбіною, значить от на цю плату, оце реле, як його випаювати? От воно яке. Воно є таке от закрите. Оце я називаю, що воно не ремонтопридатне. Оце, от воно таке. З усіх боків. Не підлізти не. Знімається кришка оця от жовтенька, але толку з нього мало. Тому що це не дасть можливості добратися до контакту. Замість нього використовується отакі реле. От воно. Я показую на цій платі, от воно. Оця кришка нормально знімається. Отут замок один стоїть. Вірніше, не замок, а там така є. Якщо в руки взяти, то все там видно. Тут перемичка, тут защолка, отак от голкою сюди от підлазиш, так раз підняв, от воно вже злізло. Далі його я знімати не буду, тому що цей провід не дасть. От. Якщо таке реле стоїть замість оцього, то це ремонтно-придатне реле. Оцю кришку знімаєш, от, і от вони контакти, от вони стоять в тебе на виду біля очей. Що тут, як його випаювати? Отаким паяльником, ну десь 40-60 Вт, не більше. І отаким відсосом. Ну, якщо вже взявся ремонтувати самостійно котел, то таке тримати. Тому що, ну, цей от 100, 100 там, ну, десь до 140 гривень, бо в нього металева, алюмінієва, а такий з пластмасою десь там до 90. Нажав, нагрів, підвів, отак от, кляп, і все це олово там. Так само тут кляпнув. І от 4 штуки, 4 ножки випаяв, і реле достається легко. Ну, нема такого, а треба робити. Значить, отак от з цього боку Бажано щось отак от зажати, ну, в тісочки маленькі. От сюди з цього боку ніж чи щось таке гостре. А тут плавненько підважуєш той, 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 той. Підважив цю сторону, підважив другу сторону. І так потихеньку, слідкуючи за цим, щоб не перегріти не дорожки на платі, не перегріти сам корпус, щоб не повивалювалось ноги. Отаким чином зняти його з плати. На що міняти? Ну, от у мене тут деякі є. Питають, які ми? Скажи марку, скажи там характеристики. Критерій 1. От воно тут написано. Ну, це його не всі. Ну, краще всього видно тут. 24 вольта ДС, тобто постійний струм. І от на цих виводах, на цих ножках комутація, ну тут 17 ампер 220, тобто реле 24 на 220. От на цих ногах, що стоять прямо, це подається напруга управління, якою управляється, включається, виключається саме реле, сюди подається напруга комутації. В даному випадку на цих, на турбіні, на циркуляційну, сюди подається 220. От таке реле. Самий головний критерій, щоб воно по ногам влізло от в цю, стало в ці дирки. Це одне. Друге, 220 на 3 на 24. Третє. Є отакі от, ну, тут, де 24 вольта два виводу, а тут два виводи. А є такі, що там, де висока напруга 220, тут три виводи. Значить, цей вивод я отак беру, загинаю, він не потрібний, бо інакше на плата не стане, або взагалі його відкусити звідти. А оце нормально розімкнені контакти, які туди стають. От і всі критерії. <clears throat> Ну і третій критерій – це ціна. Якщо дуже дешево візьмете, то толку з нього багато не буде. Ну, оці всі десь так 100 з лишнім, 120, 130. От. Оцей дек, оцей, от він Амрон. От. Це якийсь от там санчанк якийсь. От. То що міняти? Значить, ці старі реле, от старі реле, вони всі такі крупніші, вищі. На них написано, що от, ну тут добре, от на цьому видно, 740 Ом обмотка. В цих нових Сучасних. Бо вже таких практично ніде нема великих. Я міняю на такі. Вони нормально стають по ногам, характеристики відповідають навіть краще. Якщо в цього 740 і десь так біля цього всіх решта старих реле, у цього опір катушки 100, 1200, 1500. Але то, що великий опір катушки, то нічого страшного. То навіть краще для котла великий опір катушки, менше буде брати струму з плати, тобто нормальна заміна. От, тобто оце велике, а міняє от на таке от, воно ставиться туди і все. То якщо просто замінити реле і відповідь на питання, а які ж, чим міняти, яким реле? Ну от чим міняти. Як профілактику робити? Значить, отут я вже показав, як розібрати те реле пластмасове, оце от, як я підщовкнув, розкрив його. І отаке от перед очима. От воно. Тільки тут повністю воно на цьому реле, от воно видно його і доступне. А там ззаді така кришка стоїть, але все одно доступ з цього боку сюди от є. От до цих контактів. Тут треба на що дивитись? Ну оце реле. От я зараз для порівняння покажу. Якщо буде видно на камеру. От яке біленьке, чистеньке це. От. В цьому місці, де контачить, от воно коли спрацьовує, от якорь нажимається, тяне ярмо. От. Оце розрив і підключення завжди іскри. А це видно, що стояло в слаботочних цепях якісь, і воно практично, я його не чистив, воно все біленьке, от там якась чорна цяточка всередині трошки її видно. Може буде видно, якщо фокус. От. А оце, от його видно, що воно чорне. О, чорне. Але що то ще практично нормально чорне. Є таке, що тут все чорне. Іскри так валять, і чим більше того чорного наростає, тим більше іскри, тим більше все загаджується. До того доходить, що оцей от електрод і той, отакі погнуті, покорьожені, тут виїджено таке все. Отак розібрати і оцінити. Ось з цих електродів щось осталось, чи тут вже так вигоріло, що там вже нема що ремонтувати. Це перший критерій. Якщо воно таке от, просто чорне і грязне, значить ту грязь ось цього корпуса акуратненько ваткою і спіртом повимивати його там. От, або бензином, калошею тою. От. Що не вимивається, значить така от, де воно в мене тут є.
Отака от наждачка. От нульова, ну яка називається нульовка, вона там 200 більше. Чим дрібніше зерно. І отак от пішов. От воно було чорне, без нажиму, акуратненько. Задача зняти чорне, а не спиляти оці от контактні площадки. От воно вже й очищається. Отак от його потер-потер і дивишся. Часом воно виїджено там всередині дуже сильно. Значить, так вставив сюди, прижав, а як де не долізти, от на це натиснути, от воно нажимає його. От, і пішов отак от його там поводив, поводив, поводив. Задача, щоб воно там було все біле і блищало. Тут друге. Оці от можуть бути покорьожені. Туди вигнути, сюди, значить, порівняти їх. Далі, отак от сюди понажимати. Достає цей до цього чи не достає? Якщо не достає, значить піджати. Або цей отак от туди його піджати, або той сюди піджати. Або два таких попіджимати, щоб вони стали всі на свої місця. От бачите, вискочив з гнізда. Як канітелі трошки є з ним. О. О. І потім подивитись, закривається, не закривається. Все понятно. Зробили профілактику, перевірка. В чому заключається перевірка? Жалко, болт цей не дотягнеться мені сюди. <clears throat> Дроти від блока живлення. Перша перевірка. Береш такий от, включаєш прозвонку, включаєш на ці виводи. На ці виводи, що хочеш перевірити, включаєш омметр. На ці два, без різниці, куди плюс, куди мінус, оці два, що подаєш 15-20 вольт. Результат спрацьовує. Тільки сюди подав, оце спрацьовує. От показує. Відпустив, зняв живлення, нема. Одиниця — це безкінечність.